На ганку білого дому Володимир Зеленський утретє відколи до влади повернувся Дональд Трамп. Президент США вітає українського колегу компліментом, хвалить костюм і звертає на нього увагу делегацій. Маєте чудовий вигляд у цьому піджаку, прекрасно. Сподіваюся, люди помітили це дуже стильно. Мені подобається. Офіційний стиль запорука, якщо не успіху перемовин із Трампом, то що найменше їх вдалого початку засвоїла українська делегація ще в лютому, коли переговори з президентом США завершилися скандалом. Утім, результат, на який сподівалися в Києві зараз, домовленість про ракети томагавки, міг стати менш реальним ще коли Зеленський був у дорозі до Вашингтона. Нам також потрібні томагавки для США. У нас їх багато, але вони нам потрібні. Ми не можемо вичерпати їх для нашої країни. Візит планували за іншого тону президента США. Ще тиждень тому Трамп допускав передачу Україні далекобійних крилатих ракет, здатних долати відстань до 2,5 тисяч кілометрів. І у кількох телефонних розмовах підряд обговорював це з Зеленським. Та коли український президент уже вирушив до Вашингтона, в порядок денний двох президентів втрутився третій. Трампу подзвонив Володимир Путін, якому, як сказав потім американський лідер, дуже не сподобалася перспектива томагавків під боком. Ми будемо говорити про те, що сталося вчора під час моєї телефонної розмови з президентом Путіним. Я гадаю, що справи йдуть досить добре. Ми хочемо, щоб це закінчилося. Так багато людей загинуло в цій війні, і ми збираємося покласти її край. В очі зеленському Трамп каже, що закінчувати війну в Україні краще без томагавків і знову підкреслює їх потрібність удома. Мушу сказати, що ми також хочемо тамагавки. Ми не хочемо віддавати речі, які нам потрібні для захисту нашої країни. Гадаю, президент Зеленський хоче, щоб це закінчилося, і гадаю, що президент Путін хоче, щоб це закінчилося. Тепер їм лише потрібно трохи порозумітися. Трамп вважає, що закінчити війну, хоче і Володимир Путін. Невідомо втім, чи став очільник Кремля поступливішим за для цього. Зеленський пропонує президенту США обмін українські дрони на американські томагавки і відзначає його миротворчі зусилля. Президент Трамп Президент Трамп зараз має великий шанс завершити цю війну. Президент Трамп справді показав світові, що він може забезпечити припинення вогню на близькому сході, і тому сподіваюся, що він це зробить. І ми також матимемо такий великий успіх для України. Це великий шанс. 40 хвилин спілкування з пресою. Журналісти стояли за спиною української делегації, в чому деякі аналітики вбачали психологічний тиск. Американські змі питали зеленського про поступки. Український президент повторював, готовий до розмов у будь-яких форматах, аби підштовхнути Путіна до миру, і наголошував, що бачить імпульс до цього ми бачимо, що вони не роблять успішних кроків на полі бою, і це добре. Я думаю, що їхні армії зараз слабкі, але мають багато втрат. Вони мають багато втрат в економіці та людях. Журналісти бачили, як українська делегація заносила до Білого Дому масивні згортки. Згодом повідомили, то карти важливі для розмови зі сполученими штатами. На них вразливі місця російської військової економіки. Їх, якщо і показували, то на закритій частині це був неформальний обід. Говорили не годину, як планувалося, а вдвічі довше. Як усе пройшло, Зеленський по телефону зразу розповів європейським лідерам, а потім журналістам. Новин про томагавки, принаймні публічних. Немає президенти України і США домовилися про оборонну співпрацю і про подальшу дипломатію. Ніхто не згортає тему томагавків. Маємо над цим працювати. Ми довіряємо Сполученим Штатам і президенту, що він хоче завершити цю війну. Це складно і рішення важкі. Найважчим питанням у будь-яких переговорах і їхніх форматах шкода, але будуть території України. Президент США підсумував зустріч коротким дописом у соцмережах. Назвав її цікавою, душевною і вкотре підкреслив, час укласти угоду. Трамп натякнув, що сторонам слід зупинитися на нинішній лінії зіткнення. Вони повинні зупинитися там, де вони є. Нехай обидва претендують на перемогу. Нехай історія вирішує. Більше жодної стрілянини, жодної смерті, жодних величезних та невиправданих витрат грошей. Це війна, яка ніколи б не почалася, якби я був президентом. Тисячі людей гинуть щотижня. Досить, ідіть додому, до своїх родин у мирі. Зеленський, коментуючи допис Трампа, погодився, що слід зупинитися на нинішніх позиціях. Однак Путін, серед іншого, вимагає віддати йому території України не захоплені російськими військами, зокрема Донеччину, Запоріжжя і Херсонщину. Завершення війни президент США, будучи впевненим у результаті, обговорюватиме з російським лідером у Будапешті. Саміт вважається можливий за кілька тижнів. Зоряна Степаненко, Радіо Свобода.